Півтори тисячі доларів за тимчасову непридатність до військової служби. На Івано-Франківщині поліція та Ес Бе У затримали співробітника Те Це Ка. Протиправну діяльність здійснював сорокавосьмирічний працівник одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, депутат Надвірнянської міської ради.
У ході досудового розслідування встановлено, що фігурант, зловживаючи службовим становищем, запропонував військовозобов'язаному мешканцю області зняти його з розшуку. Окрім цього, посадовець обіцяв також забезпечити і безперешкодне проходження військово-лікарської комісії з подальшим оформленням документів про тимчасову непрацездатність до військової служби за станом здоров'я. За свої, так би мовити, послуги фігурант вимагав тисячу п'ятсот доларів С Ш А. Під час особистої зустрічі з чоловіком зловмисник отримав частину суми. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили низку речових доказів та частину незаконно отриманих коштів. Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує максимальне покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці також встановлюють інших осіб, які ймовірно причетні до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого і до вчинення аналогічних злочинів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.